І вибух у Львові. Біля одного з райвідділків міліції вибухнув службовий автомобіль. Постраждав 23-річний міліціонер, який був за кермом. Він у лікарні. Усі подробиці далі.
Вибух біля міліцейського відділу прогримів о 7 ранку. Службова машина злетіла в повітря, щойно рушила з місця. Вибухотехніки та група оперативників знайшли поруч чеку від гранати. Припускають, це може бути відлунням війни.
Може бути пов'язано з тими моментами, коли ми вилучали зброю, яка була, за нашими даними, привезена до міста Львова з зони АТО. Можливо, це пов'язано з подіями, з правопорушеннями.
За кермом автівки був працівник відділку. Зараз лейтенант в одній із лікарень Львова. У нього осколкові поранення спини. Поки що нічого не коментує. Лікарі запевняють, він одужає.
Травми легкі, не проникаючі поранення, оскольчате, не проникаючі поранення поперекової ділянки. Була проведена операція, вилучення осколків.
Міліційна автівка не дуже пошкоджена, а от машину з іншого боку дороги трохи посікло, кажуть слідчі. Вони розцінюють вибух як замах на працівника міліції і сподіваються на камери відеоспостереження. На цьому периметрі їх вдосталь. Людмила Панасюк, Анатолій Кірічук. Новини на Першому.